Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір, а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно й міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Дітки, у грудні люди святкують Різдво. Тоді, коли на вулиці стає ну дуже холодно та випадає біленький, м'якенький сніг. На це свято існує багато різних традицій. Запитайте своїх батьків, які традиції на Різдво є у вашій родині. І деякі люди люблять зимою грати в сніжки, прикрашати ялинку, а ще ліпити сніговика. Ось і наші сьогоднішні герої вирішили зліпити сніговика. Сьогодні я прочитаю вам, а ви послухайте казку Оленки Бугренкової «Як зліпити сніговика». Як зліпити сніговика. Листя давно пожовкло і опало. Ронні з Кукою досхочу покачалися в листі, настрибалися по калюжах і тепер з нетерпінням чекали зими. Адже взимку випаде сніг. А разом з ним з'являться й нові розваги. Можна буде з'їжджати з гірки на санчатах, гратися в сніжки і будувати снігові замки. Щоранку Ронні відривав одну сторінку календаря, що висів у нього в кімнаті. З кожною відірваною сторінкою друзі наближалися до зими. Хлопці вже дістали саночки, підготували ковзани, шапки і рукавиці. І ось цей день майже настав. Вранці в календарі буде написано перше грудня. Ронні і Кука аж місця собі не знаходили. Зима, на яку вони так довго чекали, ось-ось прийде до них у гості. Друзі забралися на горище і дивилися, щоб не пропустити, коли піде сніг. Вони говорили про те, як весело гратимуться в сніжки і що обов'язково зліплять сніговика. Хлопці так довго дивилися у вікно, що так і поснули. А коли прокинулися вранці, за вікном була вже справжня зима. Одягалися вони, збігаючи вниз по сходах, адже не можна було гаяти ні хвилини. Цілий день Ронні з Кукою з'їжджали на санчатах, проривали в снігу тунелі, кидалися сніжками і знову бігли на гірку. Лише повертаючись додому, втомлені розбишаки згадали, що так і не встигли зліпити сніговика. Вирішили, що зроблять це завтра зранку.
І ось, щойно сонечко показало перші промені, друзі вже бігали по галявині і котили снігові кулі. Ронні котив велику, а Кука трохи меншу. Найбільшу ж вони котили вдвох, адже вона була надто велика й важка. Якимось дивом їм вдалося покласти снігові кулі одну на одну. Очі зробили зі старих ґудзиків і намалювали усмішку. Сніговик був готовий, але йому чогось бракує, сказав Кука. Носа, треба побігти до мами по морквинку, сказав Ронні. І шапка потрібна, додав Кука. Сніговик без шапки може застудитися. За хвилину хлоп'ята були вже на кухні, а коли знову вибігли на двір, дуже й дуже здивувалися. Сніговик, уявляєте, був живий. Він ходив по галявині і щось шукав. Добрий день. Добрий день, привіталися Кука і Ронні. Ви щось загубили? Добрий день, розгублено відповів сніговик. Ви випадково не бачили мого носа? А ми ось вам його принесли, сказав Ронні і простяг сніговикові морквину. Ой, дуже вам дякую, друзі, бо я вже був засмутився. А ще ми принесли шапку, шарф і рукавиці, щоб вам було не так холодно, сказав Кука. Дуже вам дякую, хлоп'ята, втішився сніговик. Тепер я точно не замерзну. А як ви тут забавляєтесь? Надягаючи шапку, поцікавився сніговик. У сніжки граємо, з гірки спускаємось, на ковзанах катаємось, а ще куштували вчора бурульки, додав Кука. О, давно я не їздив на санчатах і на ковзанах. Ой, а де ж там мої пречудові сани? Промовив сніговик і тут таки дістав зі своєї великої білої кишені санчата. Ронні з Кукою навіть не встигнули кліпнути, як сніговик шугнув з гірки. Поки приятелі намагалися наздогнати сніговика, він взув ковзани, дмухнув перед собою і з'явилася довга крижана доріжка. Неважко здогадатися, що, ступивши на неї, він гайнув, наче вітер. А ви непогано катаєтесь, сказав Ронні, ледь наздогнавши сніговика. Кожен день практикую, загиготів сніговик. Але ж ви казали, що давно не каталися, зауважив Кука. Так і є, з учорашнього дня. Я вранці зібрався виходити, глянув у дзеркало, а ніс пропав, сказав сніговик і знову шугнув уперед. Перед ним розляглося гарне замерзле озеро. Гляньте, яка краса, хлоп'ята! Вигукнув сніговик, і вони утрьох довго милувалися казковим краєвидом.
Раптом сніговик схопився і плавно гайнув краєм берега навколо озера. Ронні з Кукою кинулися за ним. Під'їхавши до озера, вони побачили сніговика вже на протилежному березі. Щоб скоротити шлях, друзі майнули навпростець по крижаній поверхні озера. Спочатку все було чудово. Хлопці добряче розігналися на гладенькому крижаному дзеркалі. Але ж ви знаєте, що зима почалася зовсім недавно, тому озеро ще не встигло сильно замерзнути, і лід був зовсім тоненький. Посередині озера Ронні й Кука раптом провалилися під лід. Шубух! Вода була холоднюща, а мокрий одяг тягнув їх на дно. Друзі навіть не встигли закричати. Але сніговик і без цього відчув щось недобре. Він рвучко обернувся і побачив серед озера темну ополонку, якої хвилину тому ще не було. Сніговик миттю опинився біля неї і пірнув у крижану глибину. Допірнувши до тонучих дітей, він схопив їх в обидві руки і виринув з води просто на берег. Поки Ронні з Кукою відкашлювали воду, їхній рятівник сніговик перетворився на невеличку калюжку. Залишалася тільки морквинка ніс. Тим часом до озера прибігли перелякані батьки Ронні та Куки. Вони саме повернулися з роботи і кинулися шукати зниклих діток. Батьки швидко повезли малечу додому, сушити і поїти гарячим чаєм. У цій задиханій метушні вони навіть не сварилися на них, головне, що діти живі й неушкоджені. Але наступного дня Ронні і Кука, звісно ж, були заслужено покарані. Ніякого солодкого і мультиків аж цілих два дні. Адже, погодьтесь, тікати далеко від дому, а тим паче кататися на озері без дорослих – це смертельно небезпечно. Про живого сніговика, звісно ж, ніхто з дорослих не повірив. А Ронні з Кукою дуже сумували за сніговиком. І ось одного ранку Ронні несподівано утішив свого друга. «Знаєш, – мовив він, – сьогодні мені наснився наш сніговик і сказав, щоб ми за ним не сумували, адже з тієї калюжки він перетворився на хмаринку. А навесні, коли пригріє сонечко, з хмаринки падатиме дощик і поливатиме квіти й нову морквинку для його носа. А взимку з хмаринки падатимуть красиві лапаті сніжинки, з яких знову можна буде зліпити сніговика. А шапочка й шалик у нас вже є.
Діти, а якщо вам сподобалася ця зимова казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Свої малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках казочок для діточок. На добраніч! Гарних вам снів!